Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, сьома глава, з першого по тринадцятий вірш. У ті дні ходив Ісус в Галілеї, бо не хотів в Іудеї ходити, тому що іудеї шукали його вбити. Було ж близько свято іудеїв шатрування. Тоді сказали до нього брати його: «Вийди звідси та йди в Іудею, щоб і учні твої побачили діла твої, які ти твориш. Бо ніхто не робить що-небудь таємно, а сам шукає бути відомим. Якщо ти таке твориш, яви себе світові». Бо навіть брати його не вірували в нього. Говорить їм Ісус: «Час мій іще не настав, а ваш час завжди є готовий. Не може світ ненавидіти вас, мене ж ненавидить, бо я свідчу про нього, що діла його злі. Ви йдіть на свято це, а я ще не піду на це свято, бо час мій ще не сповнився». І сказавши їм це, він залишився в Галілеї. А як прийшли брати його на свято, тоді і сам він прийшов не явно, а ніби таємно. Іудеї шукали його на святі й говорили: «Де він?» І багато було пересудів про нього в народі. Одні говорили: «Він добрий». Інші казали: «Ні, але він зваблює народ». Проте відверто ніхто не говорив про нього, побоюючись іудеїв. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.